Друзі, привіт! Радий вітати на своєму каналі. Е, У цьому відео мова піде про те, як вести себе, якщо ваша компанія е, опинилася у кризовому становищі. Ем, Спілкуючись про кризове становище, хочу одразу наголосити на тому, що криза – це перехідний етап. Перехідний етап між тим, щоб е, ваш бізнес помер з одного боку, і з іншого боку, щоб ваш бізнес переродився та став іншим, щоб обрав іншу форму, кращу форму, видозмінився і адаптувався під нові умови його ведення, оскільки старі призвели до кризи. Причин кризи може бути достатньо багато, але вони всі не нові. Це і відсутність коштів, і відсутність кваліфікованого персоналу, і депресивний стан власника компанії, і відсутність підтримки як зовні, так і зсередини, і е, певна накопичена заборгованість як фінансова, так і е, якась може бути м, товарна заборгованість тощо. Але важливим фактором у всьому цьому для того, щоб ви змогли виплисти з цієї, з цієї ситуації, є позиція власника. Якщо власник компанії не склав ручки і почав щось робити для того, щоб виплисти, то він випливе. Якщо він е, починає шукати причини, аналізувати, планувати, ще щось робити, то це власник бізнесу, він е, тікає від проблеми. Він тікає від проблеми, йому кажеться, якщо він нафантазує собі е, золоті гори, то золоті гори з'являться. Не з'являться золоті гори. Е, важливим фактором у будь-якої кризи є відсутність грошей. Або відсутність грошей для модернізації, відсутність грошей для розвитку, або відсутність грошей для покриття тих зобов'язань, які взяти, взяті вже на сьогоднішній момент. І тому будь-яка криза у бізнесі зводиться до одного. Треба заробляти більше. Більшість власників, звичайно, біжуть по іншому принципу, треба витрачати менше. І тут е, є така цікава, цікава річ, що якщо ми витрачаємо менше з вами, то нам все одно треба витрачати. А якщо нема чого витрачати, притоку грошей нема, то хоч менше, хоч більше, все одно грошей немає, тому ми продовжуємо тонути. А, що треба робити? По-перше, треба мобілізувати весь особовий склад, весь особовий склад на те, щоб заробляти гроші.
Е, всі від прибиральниці і вантаж, вантажника до директора компанії повинні заробляти гроші. Яким чином? Продавати. Як вони можуть продавати? У будь-кого є певний життєвий досвід, зв'язки, знайомства, а, досвід роботи в інших компаніях, що завгодно, куди вони можуть пропонувати продукцію або послугу. Важливим при цьому є жодних скидок, жодних розпродажів, жодних продажів у збуток робити не треба. Чому? Тому що будь- оцей період, будь-яка акція з вашої сторони розцінюється як крапля крові у морі з акулами. Вас тут же розірвуть ваші клієнти, і вони у вас все за безцінь заберуть. А, навіть конкуренти ваші заберуть у вас все за безцінь, ви збанкрутуєте, ви не випливете, і вам все одно буде нічим платити свої зобов'язання. Тому збираємо весь персонал щодня, щодня е, вирішуємо, хто е, яким чином буде займатися продажами, хто кому що буде продавати. Наступного дня аналізуємо, підводимо підсумки, коригуємо, ставимо нові плани на день і, і погнали. Щодня продаємо, щодня продаємо до тих пір, поки не випливемо і не скопичимо певний фінансовий ресурс для того, щоб рухатись далі. Ще одна, одне ключове правило. Не повинно бути на позиціях, які відповідальні за заробляння грошей, некваліфікованих співробітників. Гарна людина – це не професія. Гарна людина – це не те, що нам приносить з вами гроші вже сьогодні. Тому дуже важливим фактором є те, щоб на всіх посадах були кваліфіковані люди. Якщо вони не кваліфіковані, убирайте їх. Будь, як би зараз це грубо не звучало, будь-яка людина, яка а, є у наймі, якщо ваша компанія закриється, вона піде працювати у іншу компанію. А якщо закриється ваша компанія, то ви вже в іншу компанію працювати не підете, бо ваш, у вас компанії вже не буде. Ось така цікава історія. Пам'ятайте про це обов'язково. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал.